Ну що ж, ще раз всім доброго часу доби. Ми знаходимося на території нашої фортеці. В минулому році е, тут почали забивати вікна, двері, тому що всі знають, який тут і жах відбувався, скільки тут а, було сміття. А, входили всі, хто хотіли, і робили, що хотіли, так? Руслан Петрович.
Правильно, правильно. Шановні бродівчани, закликаємо вас в середу, тринадцятого квітня, прийти в п'ятій годині, так, допомогти нам прибрати дану територію, оскільки це пам'ятка архітектури, так, це історична споруда. І дуже прикро, що дана історична споруда наразі знаходиться в занедбаному стані. От, тому просимо вас по можливості прийти, долучитися до нашої акції по прибиранню і впорядкуванню даної території, тим паче, що тут знаходиться навчальний заклад, школярі. Нам би дуже хотілося, щоб діти бавилися і грали в футбол в нормальних доступних умовах, так, а не на тій території, скажімо, де розміщені величезні купи сміття. Тому всім до зустрічі!